Робили як для мами, а вийшло як завжди, друзі. От така історія у нас виходить. Просто повністю вся плитка відстала. І от як бачите, вона відстала від плитка від самого клею відстала. Ляпушечки. Що робити в таких випадках? Бо, на жаль, багатьох це стається, і люди не знають, що робити. Наприклад, замовник думав, що от можна буде замінити оцих три плиточки, і на тому кінець історії буде. Але, на жаль, ні. Або каже: "Вова, приїдь, хоча б їх здемонтуємо". Я приїжджаю і розумію, що це вже воно тримається все за рахунок затирки, бо оце все бухтить. Якщо ми оцих три плиточки знімаємо, оце все, ну, повідлітає само по собі. Тому що ми робимо? До того, як робити демонтаж, просто стягуємо все прозорим скотчем, щоб воно трималось хоча б там одна до одної. І не впала на голову, не дай Бог там, щоб ще не пошкодила нікому здоров'я. Тут вона вся забухтіла, от бачите, вона вся ходить таким ходором, повністю всі стіни. Тому ця плитка не вціліє. Замовник також собі думав, може, вона вціліє, щоб її знову положити. Це вийде набагато дорожче, тому що тут плитку треба зняти, почистити від клею, від затірки. Краще це все демонтувати, взяти нову плитку і вкласти по-новому, все нормально. І так воно буде дешевше. Так воно буде дешевше. Тому, ну що зробиш, 5 років часу пройшло ось такому ремонтіку, і повністю вся вона, повністю вся забухтіла. От така історія. Будемо тоді переробляти. Будемо переробляти і робити раз, і щоб воно було надовго. Бо шкода, шкода.